Якщо у вас стресова уринна інконтиненція, ваш лікар може порадити вам зробити процедуру з трансобтураторною стрічкою або ТОТ. Стресова уринна інконтиненція означає, що ваш міхур протікає під час фізичної активності. Щоб розпочати процедуру, хірург зробить два маленькі розрізи в вашій пахві. Ще один маленький розріз буде зроблений у вашій піхві. Голка буде протягнута через цей розріз у ваше тіло і вийде через один з розрізів у вашому паху. Мереживна стрічка, прикріплена до голки, буде протягнута цим шляхом. Потім голка, прикріплена до іншого кінця стрічки, повторить цю процедуру на іншому боці. Як тільки стрічка буде на місці, ваш хірург відрегулює її позаду вашої сечовипускальної трубки для надання підтримки. Кінці стрічки будуть обрізані просто під вашою шкірою. На завершення процедури піхвовий розріз буде закритий швами, а пахові розрізи можуть бути закриті шкірним клеєм або швами. Після процедури стрічка буде підтримувати вашу сечовивідну трубку та запобігати витоку сечі. З часом навколо стрічки формується рубцева тканина, щоб утримувати стрічку на місці. Щоб дізнатися більше про процедуру з використанням трансобтураторної стрічки, зверніться до свого лікаря.